Друзі, тепер не тільки Дзідзьо катається на каділаках, а й мої клієнти.
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів.
Ребятка, можете мене привітати, я нарешті закрив під ключ Cadillac Escalade. Подивіться, який кабан, ребята. 6,2, 2019 рік, пробіга 95 тисяч. Закрили питання з Манхейма, друзі, знайшли в Шарлоті отакого красення. Замовник хотів, щоб сидіння були повністю цільні, без ніяких там капітанських, тому що сім'я, діти. Подивіться, ребятка. А клієнт хотів, щоб на тачці був фаркоп, тому що він буде лодки возити. Дивіться, які катки. Та ти що? Клієнт truck driver, так що після трака буде взагалі супер йому двигатись. Так що, друзі, у замовника ще день народження. Давайте привітаємо клієнта з днем народження і привітаємо за таку от покупочку. Подивіться, ребятка. А? Це щось набагатому, друзі. Подивіться, така кочерга. Сюди її. Ух! <laughs> Друзі, підбирало 5 менеджерів. Із 5 менеджерів один якби все-таки справився з цим підбором. Працюйте, обов'язково ваші мрії збудуться.
Помахай мені, папа.